Окуляри. Чи ми сьогодні підемо гулять, чи там дощ буде? Пишуть дощ. Каже, будемо в хаті гулять. Ну, може, на півчасика вийдемо. Да, зайчик? Ой, ти що ти такий моторний? А, що ти такий моторний? Ну, зайчка. Мій ріднесенький. Ой, у бабулі тут вікно відкрите. На провітрювання зараз закриємо. Не, да? Батареї відключили. У нас жарко, каже, да? Жарко. На дворі плюс, плюс шість. Отак. Погуляємо трішки. Так ми погуляємо, да? Закриваємо віконце. Отак. Ми пограємося, каже. Все взяли сюди до бабулі в спальню, да? От, і, і ногами, і руками, і все достаємо. Отак. Отак, отак. Давай, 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 тяни, тяни його. А там авав ходить. Ав-ав. Ав-ав, що ти хочеш, ФЕНДІ? Іди до Святіка, йди, іди. А що ти хочеш? На вулицю? На вулицю Віка випусте. Да. Ось, скажи, бачиш, іди до мене, я хороший. Я, каже, маленький, хороший, авав, іди сюди. Іди, авав, сюди. <laughs> Улибається. Да? Угу. Фендю, що ти хочеш? Отак, ми граємося. Угу. А то скоро цей манеж буде вже малий. А там можна оцей верх знять, да, Віка? Повністю. Да?
Смысл тогда в коврике?
А, а, ну да, що доставати. Ну, скільки ми ще можемо так гратися? Місяць і все.
Ты посмотрим.
Ага. <laughs> ФЕНДІ, ти що хочеш? На вулицю? Віка випусте. Да. І, і впусте, і випусте.
Что ты хочешь?
Чого ти до мене?
А, вкусняшка у меня еще одна тебе есть.
А, ну давай їй вкусняшку. Там воно нас засушиться до вечора ще. Ой.
Лежать.
Молодец.
<laughs> І тікать з нею, да? А? Це последня Віка? Ага, а, а. Та їж, їж уже її. Не знаю, як вона буде їсти індюшатину суху.
Не знаю, я наверх отнесу.
А маленьке вже то, да?
Это в котором спал, да, все впритык был.
Ой, ростем. <laughs>
Ага. Ку-ку, бусинка.
Кажи ку-ку. Я граюсь. Віка, носочки йому ще не одягать?
Да дома тепло.
Та тепло, ми вже все поотключали. Отак. Ой так, ножичку, ой так. Ой, мій хороший. Кажи, я сам граюсь.
Кто видел мой телефон?
Набрать тебе?
Да вот же он лежит.
А, ну, де?
Вот.
А, ну да. <laughs> Куча ж телефонів. Я вчора находила, Віка, чотири кілометри з дровами.
Молодец.
Да. Да, красунчик. Бабуля шагала сюди-туди. Ножки нічого, а поясниця боліла. Ага, міновазілом витиралась. Що, Віка, випусте тебе, випусте, біжи. За... Вже з'їла смаколика. А, ні, не з'їла ще. Це ти благодарила мене. Добре. Смачного тобі, красуня. Гм. Каже, не йде до мене. Я б її потіскав, да? Да? Ой, каже, я на неї дивлюся, а вона до мене <laughs> не йде. Не йде та Фенді, не хоче. Да? У, що це робиться? <laughs> Каже, я б уже побігав. Да? Ну так. Вже пузьок голий. Ой. Ой, Фендюха, що ти там робиш? Мама сушиться феном, і в нас трішки шумно. Ось. Опа, <laughs> все. Завалив. Що? Опа. О, бачите, неваляшка. Ти неваляшка? Святик? Святик? Ку-ку.
Ой, а та під одіяло хоче зариться. Фендюш, ти під одіяло хочеш? Ось сюди йди, на кроваті твій плед. І що це? Ось так ми гуляємо. Ото. Спочатку сама одягаюсь і тебе трішки, а тепер давай, ой, підемо гулять. Оп, опа, ку-ку. Святі, ку-ку. Давай сюди ручку, помагай мені. Ну, допомагай, допомагай. Ой, ні, ні, ось сюди, сюди, сюди ручку. Опа. Давай, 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 давай. Ой. Так, і ми вже сонні, ми, може, поспимо трішки на вулиці. А так вони не взяли колясочку. Ой. Давай, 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 давай сюди ручку. Подожди, подожди. Дай ручку. Давай, давай, давай. Отак ручечку. І мені прийдеться його, ой, носить на ручках. Опа, давай нозю. Ховаємо нозю. Давай, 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 ти ж їх. Ой, вони в тебе такі шустрі ці нозі. Да. Все, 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 все. Опа. Так, а шапочку? Шапочку ми будемо одягати? Де вона? Ось ось шапочка. І мама з нас сміється, що ми неправильно її одягаємо, да? Опа. Отак. Іди на ручечки тепер. Опа. О, і ми пішли гулять. Ой, бабулі теж жарко. Фух. Так, виключаємо світло. І все, і на вулицю. Ось так. Сиро на вулиці. Ой. Бачиш, бабуля там прикрашала, щоб ти дивився. Да. Отак ми вийшли на вулицю і гуляємо. Да? Гуляємо. Мікрофон не брали, на дворі тихо. Та й ніяк мені вже з мікрофоном. Я поки його одягла, сама запарилася. Ух, гуляємо. Так. Незрозуміло, чи дощ був. Ну да, дощ. Сиро. Що, може, будемо скоро спати? Важкенький? Да, скоро будемо спати. Да? Ну, трішки півгодини погуляємо, більше бабуля не видержить. Не витримає оцю, оцього хлопця. Важкенько. Ой.
Важко. Да. З колясочкою було б добре, і дві б години гуляли. Та та йому скоро вже й спати. ФЕНДІ не захотіла з нами виходить. Пішла спати. А ми гуляємо. Да? Та, каже, я вже дрімать буду. Ой, чудо в мене мене. Ой. Думала, заснем. Пішов дощ. І такий моросить. Да. Мелкий-мелкий. Да. І ми сховалися на сходах. Думаю, ну може ж він засне. А поки ходили, каже, я ходив, я не плакав. А так став капризничать, не хоче. Ой, може засне зараз, трішки роздягну його. Та що ти ручку не згинаєш? Вже спадки, може, хочем. Ну, на вулиці ми не <laughs> заснули. Та я не знаю, як тебе знімати. Як так, так ти моторний. А як так, не хочеш ножки згибати. Опа! Так, ну. <laughs> Ага, нема діла. Давай. Давай бабулі ручку. Давай, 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 отак. Отак, отак, опа. Ну і ще зігни. Опа. Ну ось. Так. <laughs> Неваляшечка. Опа. Моя неваляшечка. Жарко в нас дома, да, жарко. Що, щось роздягаємося. Ой, Боже. Ти ж ручку дай мені. Дай мені отак. Чу-чу-чу-чу-чу. Підожди. Тихо, тихо, тихо. Опа. Каже, бабуля, жарко. Святіку жарко. А ще й спадки хочемо, уже ж час. Я думала, я його. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Давай ножку. Не хочеш. Опа! На сосочку, на. Да, це вже спаточки хочеться. Зараз, давай ножичку сюди. Ну, давай, згибай її. Ой, так, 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 так. Опа. Тепер давай. Ой, як же ж ми. Мама так по-шустрому. Опа. І я вже по-шустрому. Фух. Так, давай я тебе далі положу. Отак, поки я роздягнувся. Фух. Так, телефон. Так, зараз бабуля тебе прикачає. Фух. Да? Отак ми погуляли. Ну, трішки. Да. Іду, йду, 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 йду. Повісю ж курточку.
Господи, тут на секунду не можна кинуть. Все на ходу. О, ні, лежиш. Ну, слава Богу. Ой, жарко мені. Мені теж жарко. Ух. Ну все. Да, тепер будемо спати. Так. Агу, агу. А, гусь, да, гусі. От бачиш, трішки погуляли, я б іще, ну, півгодини вийшло. Я б іще довше, ну, годин, десь хвилин би сорок, щоб. Так дощ не дав. А кає кає. Так, ховаємося і будемо спати. Це ми так спать збираємося. А, а нам час спать. Так, нам час. А? І на дворі не заснув, і додому прийшов, граєшся. А мама сказала спать. А? І що це ми будемо робити? Ой так. Будемо гратися? Будемо гратися, каже бабуля. А що тобі робити іще? Да, що тобі ще робити? Так. На водички. Трішки-трішки, бо ти потім їсти не будеш. Ну, грам двадцять, да? <laughs> Вже граєшся? Ти вже граєшся? А де наша Сося? Ой, на. Прийшов красавчик, ми ще на дворі гуляли. Ну, він був на заборі, а мені ніяк було йому винести. Це в мене тут сушиться для Фенді. Ну, зараз вона, щоб мені не розбудила. Ой, їсти хочеться. Так, не. О, Фенді, тихо! Тихо, сказала! Тихо! На, на, на. О, так, і ще ось одну покладу.
Ой, уже з кимсь дрався воно, бачу. Ой, чудо. Все. ФЕНДІ, розбудиш мені малого. Тільки закачала. Де ти тут? М? Тобі смаколик давали, і йому їсти хочеться. Не будь така вредна. Не будь. Він тобі не конкурент, ти в домі живеш, а, а він непонятно, чи його пускають там в будинок.